Ворів в законі так не ламають, як поводяться з нами. А це просто їм приносить задоволення. Вдарити тебе електрошокером, пару раз провірити, чи закоротить двоїх раді, як кажуть, експеримент. Подивитися, що буде. Ми ніколи не могли подумати, що все СІЗО повністю візьмуть в один момент і перевезуть. Довго поповзали на колінах, голими, скажімо так, як гусінь, друг за другом. У нас був один спецназівець, який казав, можливо бути таке, що і в Росії буде революція. Він сказав таке, якби ми сиділи зараз в якійсь там бані, розмова би була зовсім по-другому. Але це він сказав на такій чистій українській, яку я давно вже не чув. Декілька разів посеред цього нам ще включили інтерв'ю, яке Путін давав 14 грудня. І там, коли подзвонила бабушка і сказала, чого такі ціни на курку і на яйця в Росії, ми самі почали сміятися. І після цього нам це інтерв'ю виключили, вже більше не включали. Ми навіть були дуже шоковані, коли побачили, на самому обміні, як росіяни заходили у свої автобуси, які там щочки. Скажу так, після тих побиттів, які навіть в мене там були, я заходив назад в камеру, я сміявся і танцював. Хоча були і переломи, було все, але є камера з відеоспостереження, і вони бачать, як я заходжу, танцюю. Я хотів, щоб цей оператор душився там від злості. Нас їм не зламати. Я підписав контракт в місті Славутич, на Чорнобильську атомну електростанцію, і от почалася моя служба. Здійснювали пропуск працівників станції і допомагали їм нести службу, скажімо так. 24 числа за командою вооружилися і пішли захищати. Пішло 4 танкових колони на 169 людей з ПМами, автоматами. Все, що могли зробити, це зробили, це не допустити самого кровопролиття на самій станції, щоб не здійснилось ніяких вибухів. Бо Чорнобиль-2 нам точно не потрібен. Там їх зайшло більше 2,5 тисяч одиниць техніки, колона десь 4 години рухалась.
А в яких умовах ви перебували після того, як потрапили в полон?
В яких умовах?
От саме там, на ЧАЕС ще.
Можна сказати, повезло, що ми мали хоч свої спальники. Самі русські на той період нічого свого такого не мали. Передьоргували затвором автомата, коли ти просто проходиш попри них. Харчувала нас наша сама столова станція. Атомні об'єкти не підлягають для захоплення. А вони це оправдали тим, що вони шукали в нас на території об'єкту бомби.
який ми іменно створюємо. Ми їм питалися пояснити таку ситуацію, що радіація тут навколо, це так же само, як був випадок, коли їм дали команду окопатись в рижому лісі. І от закінчилося все те тим, що коли їх направили вже на Білорусь, то вони вже були з променевою хворобою. Місцями там є дуже великі простріли радіації. Я сам, наприклад, поглинув за цей період досить велику дозу. Ми там знаходились до 45 днів. Ми 15 лютого заїхали на саму станцію, а 31 березня нас вже вивезли як полонених на територію Білорусі. Мішки на голову надягнули, скотчем замотали, надягнули на кого наручники, наручників потім не хватило, почали стяжками стягувати. І перевезли вже в Норовлю, це Білорусь, можна сказати, така ферма. Декілька днів утримували там, оформляли на нас документи і далі направили. Брянська область, СІЗО номер 2. Військові нас передали Федеральній службі, ну, ФСІН, Федеральна служба ісполнення наказань.
Там ось СІЗО міста Новозибків. Чи застосовували щодо вас психологічне насилля, фізичне?
Ми получали просто так на самих провірках, на самій прогулянці. І це не було ними зроблено для того, щоб щось від нас випитати. А це просто їм приносить задоволення. Побити, постукати, там молотком постукати, вдарити тебе електрошокером, пару раз провірити, чи закоротить двоїх, якщо вони доторкнуті, от, наприклад, разом рука до руки, б'ють одного, а другий теж получає. Щоб ти був доторкнутий до металічних дверей, щоб був додатковий удар. Ну, хлопця вдарили електрошокером, поки він був, ну, скажімо так, в положенні розтягнутим. Мене перед цим, так як вони називали, double kill, тобто ми положили друг другу руку. Перший раз, коли вони вдарили, так ми так втіхаря відвели руки трошки стрибком і вдарило тільки мене. І вони це замітили і зробили це повторно. І таки вдарили так, що от територія так була спалена шкіра. І це вони робили раді, як кажуть, експерименту. Подивитися, що буде.
Я процитую вас. От ви тільки повернулися додому з полону, і ви сказали, що на території цього СІЗО в Новозибкові була спеціальна кімната для побиття.
А, це саме в нас на поверсі було. Тобто це на кожному поверсі своя кімнатка. У нас ми її називали.
І, як ви кажете, звідти вас виносили і непритомними закидали назад в камеру.
Так. Бувало й таке. Приміщення ми називали собачатням, бо переважно кінолог там тримав закриту собаку. Кінолог переважно там звільняється, ну, в 5 годин вечора, і далі собаку він забирає з собою. І далі ця кімнатка стає вільною для проведення різних маніпуляцій. Збирається 2, 3, 4, 5, 10 сіновців, яким скучно, скажімо так. Вибирається камера там Придумується їй якийсь зальот, сказали на вихід в камеру, туди, постукали, постукали. Чеченці, ну, це саме вони поламали на нас от палку резинову міліцейську, ви знаєте, з яким ударом треба вдарити, щоб його поламати.
Кийок, так.
В них кійки позабирали, бо все ж таки це державне імущество, як вони сказали. І далі були труби, оці металопластикові. Побиття здійснювали вже ними, вони вже не ламаються, зато пристають гарно. Як ми приблизно порахували саме в камері, ну, саме СІЗО десь могло вмістити до 1000 військовополонених. І ми знаємо, що там тільки знаходились військовополонені, персонал, який нас охороняє, спецназ, і заключені козли саме, які здійснювали там уборку коридорів чи роздачу їжі і готування на кухні, і все.
Угу.
Камера на 5 людей, нас там спочатку було 7, потім ще доставили ліжка, і нас вже було максимальне число 10.
Найдивніше питання під час допитів російські силовики, яке вам ставили?
В СІЗО нас перші допити і почалися як такі. Всі чорнобильці були допитані, ніхто нічого не подав такої інформації, що в нас знаходяться якісь такі заводи, які там ядерну зброю роблять, чи лабораторії бактеріологічної зброї, ну, не підтвердилось. Вони самі це все перевірили, вони самі були шоковані, як це так, нічого там немає. Найдивніше, ну, це один ФСБшник, він такий: вот почему вы не говорите Великая Отечественная война, а у вас всех учебниках по истории именно Вторая мировая. Ну, я такий кажу, а в чому проблема? Кажу, Друга світова війна – це період з 39 по 45 рік. А Велика Вітчизняна – це вже з 41 по 45. Тобто це два періоди одної тої ж самої війни. Тільки просто перший період ви відкинули, тоді, коли ви підтримували саму фашистську Германію і поділили разом тоді з Германією Польщу. І він це все розуміє. Він знає цю правду.
Цей чоловік, про якого ви говорите, російський силовик, він вас бив?
Ні. А от спецназовець, який перед цим з ним спілкувався, ну, пару раз по горбу ПРом вдарив перед самим початком розмови.
Отже, в місті Новозибків ви пробули більше року, до травня 2023 року.
Рік і 2 місяці. Ми ніколи не могли подумати, що все СІЗО повністю візьмуть в один момент і перевезуть аж в Тульську область. Опять прийомка, скажімо так, досить неприятне дійство, постійне побиття. Довго поповзали на колінах голими, скажімо так, як гусінь. Друг за другом так от.
Новозибків – це було СІЗО, а от в Тульській області це місто Донське, це вже саме виправна колонія, причому ви були в бараці суворого режиму та посиленого.
Так. Це виправна колонія посиленого режиму. Так, і навіть, типу, так як це в них така поговорка, ворів в законі так не ламають, як поводяться з нами. Кожен місяць ротації спецназа були, тобто це переважно заїжджали буряти, якути, чеченці з цього Краснодара були, тобто вони кожен раз отак от міняються, щоб сам місцевий персонал до нас не привикав. В Тулі навіть були такі випадки, коли заходили в камеру, їм було вже без різниці, я це називав вечірня прогулянка окрема. Він просто заходить в камеру, каже, 4 добровольця, а то буду вибирати пальцем. Це так відбувалося переважно після 9 вже вечора. Ну, скажімо так, поки нас по очереді побивають, можна хоч на зорі подивитись, бо вікна були, ну, рішотка спереду, вікно, рішотка, і потім воно повністю забите фанерою, як в пісеньки, здесь даже сонця не видно. <laughs> Тобто момент побачити нічне небо, от тільки отака от прогулянка.
Ваш типовий розпорядок дня
В Тулі 6 ранку підйом, можна сказати, поснідали, ну, по крайній мірі, гулять давали довго, тобто від півгодини до півтора години, без різниці, які погодні умови, дощ, дощ, сніг, сніг.
тоді був який?
Тобто тут я зараз холоду майже теж не відчуваю. Привиклося вже, там попадали на такі мінус 28 і мінус 35 морози, і гуляєш.
Ну, ви постійно стояли в камері, та я правильно?
Так, постійно стоїмо, вже там почали дозволяти нам сідати десь в 7 годин вечора, там на півгодинки, але в цей момент включалося радіо, російська пропаганда, російське православ'я, і воно одне істинне в всьому світі. Всі інше православ'я походить від російського. Ну, і там багато реально вони представляються священниками, виступають. Декілька разів посеред цього нам ще включили були. Ми навіть вичислили, що це інтерв'ю, яке Путін давав 14 грудня. І там, коли подзвонила бабушка і сказала, чого такі ціни на курку і на яйця в Росії, як вона почала озвучувати, ми коли приблизно прикинули, скільки це в гривнях, ну, ми самі почали сміятися, і після цього нам це інтерв'ю виключили, вже більше не включали. Оператор постійно спостерігає за всіма камерами через відеокамери, і коли він бачить, що ми тупо сміємося з них, ну, що зробиш? Вони далі включили оце от пропаганду і зомбування мозку. У нас був один спецназівець, який казав, можливо бути таке, що і в Росії буде революція. Він сам так сказав. Він сам вже про це думає. Але він боїться ще поки що це говорити На загал. Там така от система, яка не дає цієї свободи слова. Друг друга вони здають. Були такі випадки, ми попали на прогулку, нам досить там годину давали по двору погуляти, і виходить 5 прогулочних дворів, і спецназовець ходить зверху. Спецназ тоді досить такий спокійний заїхав, хоч нам голову підносити не можна було, але ми таки підглянули, там майор в званні був. І він навіть говорив, багато чого розказував, хто переміг в Лігі чемпіонів. Він розказав, що Росію не допустили, а хто таки переміг, він сказав. Попробував далі розказувати про політику, те, що почалася війна між Палестиною і Ізраїлем. Тобто все він це розказував. Він сказав таке: якби ми сиділи зараз в якійсь там бані і з бутилкою горілки, розмова би була зовсім по-другому. Але це він сказав на такій чистій українській, яку я давно вже не чув. Я сам був здивований, і всі були здивовані тоді від нього так це почути. А вже через декілька днів, коли його зміна випала, він каже: ну все, хлопці, мої розмови з вами закінчилися, я получив виговор, ще й стягнення, і показує, а здали вони, і показує на низ на сіно.
Це ваша дружина написала допис, як тільки ви повернулися з полону в Україну, що вона не отримала від вас, ну, фактично, жодної звістки.
Ні жодної звістки, нічого не було, і то раз тільки дали подзвонити. Оце от коли нас перевезли з Брянська в Тулу, ми вам дамо дзвінок, але тільки з одною умовою: ви повинні повідомити дві речі. Перше, те, що саме українська сторона тормозить ваші обміни. І друге, те, що створений там спеціальний якийсь там буде телеграм-канал. Ну, я це зробив тільки того, що я розумів, що це єдиний мій шанс подати звістку, що я живий. Що ще не забили, як кажуть. Повірте, я навіть там, коли знаходився, ми прекрасно всі там розуміємо, завжди тормозить і партачить саме російська сторона, і тут це видно по всіх обмінах, по всьому, як це відбувається. Повірте, тут в мене немає навіть ніяких питань до української сторони.
Так от, якщо повернутися до допису вашої коханої, вона, зокрема, написала, що ви розповіли, що мала до вас приїхати уповноважена з прав людини Російської Федерації, та?
Так, вони там приїхали, комісія по правам людини, це здійснилося аж на середину грудня 23-го року.
Розкажете, як це все було?
Но 2 тижні перед цим нас настали навіть, як це кажуть, luxury условия. Нам дозволили не гнутися. Навіть на прогулку ми вже спокійно ходили, а не бігали. І ми не були нагнуні в цю позу ласточки постійно. Нас на цих 2 тижні не було ні побиттів, ні нічого. До нас в камеру прийшли, сказали, от вам побілка, потрібно зробити косметичний ремонтик, забілити Все, що лишнє, а це можна сказати майже всю камеру, побілити від сирості, від грибка, от іржу закрасити. Все для комісії, яка приїхала. Комісія приїхала, тільки все закінчилось, відфотографували. Через декілька днів все, вертаємося в штатний режим. Іменно обратно вже почали гнути, побиття, і все це далі продовжилося.
Розкажіть ваш шлях додому.
3 числа посеред ночі ми просто переважно вставали і, ну, як були в трусах, майках, так і стояли построєними далі. А тут по селектору кажуть вдягнутися. Відправили в кімнатку, які часто якраз робили теж побиття, сказали чекати. Чую, що спустили когось з другого поверху, це нас тоді забрало тільки двох людей з цієї виправної колонії. Вже коли нас виводили і грузили в автозак, це ще там трохи нас потормосили, покопали ногами, позакидали як віщі.
Угу.
Дивлюся, це знайомий теж з моєї військової частини хлопець. І от його перше питання: як думаєш, додому чи опять переїзд? Сказали опустити шапки оці от так, щоб закрити очі, руки тримати перед собою і все. Ну і стандартна їхня команда, типа, якщо хто буде, застрілим, та й все. Ми їхали, потім ми почули, що заведений двигун літака. І нас всім системно, коли я побачив, що передає обратно військовим, тобто вже появилися нормальні бронежилети, автомати, каски на них, тобто вони вже мають повністю закриті лиця, я зрозумів, що все. Ад з ФСІНом закінчився, нас приймають вже військові, і це точно вже на обмін. Но нам нічого не говорили. Після самольоту ми пролетіли десь годину в літаку, потім нас висадили вже по звичайних автобусах і повезли до кордону до Сум.
Слава Україні! Героям слава!
Ми навіть були дуже шоковані, коли побачили, ну, на самому обміні, як російські люди, ну, росіяни заходили у свої автобуси, які там
Угу.
щочки.
Зараз ви на реабілітації.
Так.
Якого характеру у вас травма?
Проблем дуже багато, є поламані ребра, проблеми з стегновим самим стегном, кульшовий суглоб, вирізали кісту, потім вирівняли носа, бо були переломи. Також ще буде інститут радіології по дослідженню нас на поглинуту дозу за того, що довгий період знаходились саме Під впливом радіації. Ну і щоб це в майбутньому не дало ніяких ускладнень, щоб не було онкології.
Ви досліджували, скільки ваших колег, які охороняли ЧАЕС, можуть досі бути в російському полоні?
Дивіться, те, що я знаю, 103 людини залишилось в полоні. Там головна мета була одне єдине. Якщо повернутись, то тільки не інвалідом. Все. Все можна витерпіти. Ну, за пройдений свій шлях, скажу так, мене навіть там в камері хлопці питались, ну тобі не тяжко, ти всіх підтримуєш, ти допомагаєш людям боротися. Я скажу тільки одне єдине, тобто деколи бувають ситуації гірше.
Коли ви повернулися з полону, як держава Україна подбала про вас?
Надали все, що мені потрібно. Я приїхав по чорній зековській формі, в цих бурках, в цій шапки-вушанки. Я навіть не хотів з людьми по цій формі говорити. Лисий. А коли приїхав сюди, зразу тобі й телефон дали, подзвонити, зв'язатися з рідними. Деякі люди навіть питалися, це все безкоштовно, чи ще потрібно нам буде платити. Люди навіть в це не вірили. Дійсно, наша Україна нас підтримує. Це все, що в нас є, і ми повинні за це боротися.